Шановні члени журі і учасники конкурсу, вашій увазі пропонується науково-дослідницька робота на тему «Обгрунтування доцільності збереження нових місцезнаходжень рідкісних созофітів на території Лубенської громади» під гаслом «Віднайти, щоб зберегти». Студентки другого курсу спеціальності сто вісімдесят три технології захисту навколишнього середовища Письменної Тетяни, члена студентсько-аспірантського наукового гуртка кафедри прикладної екології та природокористування Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, науковий керівник Смоляр Наталія Олексіївна, кандидат біологічних наук, доцент. У сучасних умовах актуальною екологічною проблемою є деградація та збіднення біорізноманіття. Тому постає питання щодо збереження природної біорізноманітності як важливої складової природних екосистем. Загально визнано, що екологічні проблеми краще не створювати, не загострювати або ж вирішувати в першу чергу. Розуміння проблеми повинне бути глобальним, а вирішення слід планувати й реалізувати на регіональному, а то й локальному рівні. Це стосується й проблем, пов'язаних із біорізноманіттям. Деградація біотопів на значних територіях, фізичне знищення вже визнаних рідкісними рослин, так зване ботанічне браконьєрство – це все на фоні змін клімату є загрозливими викликами для фітобіоти. Рідкісні рослини є чутливими індикаторами на зміну стану навколишнього середовища, а тому в першу чергу зникають зі складу рослинного світу. Виявлення місцезнаходжень созофітів, вивчення їх біолого-екологічних особливостей, екологічних режимів їх місцезростань, з'ясування характеристик популяцій є важливими науковими, екологічними, созологічними і природоохоронними проблемами. Результати цих досліджень повинні лягати в основу практичних рекомендацій, природоохоронних менеджмент-планів їх збереження, відтворення й охорони. Основна мета комплексного дослідження – це обґрунтувати доцільність збереження місцезнаходжень рідкісних видів рослин в околицях сіл Нижній Булатець та Малий В'язівок шляхом заповідання. Основними завданнями є: перше – провести созологічні дослідження на відомій нами території. Друге – з'ясувати геоботанічні особливості та природні умови території. Третє – з'ясувати стан популяції цих рідкісних видів. І четверте – обґрунтувати доцільність збереження цих видів.
Об'єктами оригінального наукового дослідження стали дві локальні ділянки на території Лубенської громади Полтавської області в околицях сіл Нижній Булатець та Малий В'язівок, рисунок один, два, які є природними і виділяються добре збереженим природним біорізноманіттям, рисунок три, чотири. А предметом дослідження стала наявність нововиявлених автором місцезнаходжень рідкісних видів рослин на цих територіях: Пульсатія пратенсіс, рисунок п'ять, шість, сім та Адоніс верналіс, рисунок вісім, дев'ять. Дані місцезнаходження були досліджені автором вперше. Основним і дієвим механізмом збереження природного біорізноманіття в світі й Україні є природозаповідання, тобто створення територій та об'єктів природозаповідного фонду. Метою збереження нововиявлених нами місцезнаходжень двох рідкісних видів рослин, включених до Червоної книги України, горицвіту весняного Адоніс верналіс та сону лучного Пульсатіла пратенсіс, пропонуємо створити ботанічний заказник місцевого значення на площі більше ста гектарів. Хоча обстежена територія складає біля семи гектарів за ділянками відповідно, два гектари – ділянка номер один і п'ять гектарів – ділянка номер два. За нашим баченням, він буде мати кластерний характер, оскільки ділянок дві, ділянка два в околицях села Нижній Булатець та ділянка один в околицях села Малий В'язівок, і вони територіально розмежовані, хоча знаходяться на відстані біля шести кілометрів в межах Лубенської територіальної громади Полтавської області. За результатами досліджень встановлено, що популяції обох рідкісних видів на обох територіях є відносно чисельними, життєвими і повночленними, здатними до розвитку. Стан виявлених рослин за габітусом і розвитком є оптимальним. У складі популяцій присутні особини всіх основних вікових груп і станів. Основними аргументами на користь створення ботанічного заказника є й те, що обстежені ділянки є осередками збереження лучно-степової біорізноманітності. Зокрема й лучно-степові рослини, що є зональною для лівобережного лісостепу України, а Лубенська громада знаходиться в центральній його частині. До того ж, для обстеження ділянок виявлені наявні, існуючі та потенційні ризики, що загрожує зникненню популяцій рідкісних видів рослин. Пропонуємо надання цим територіям статусу заповідного об'єкту. За результатами проведених досліджень були зроблені певні висновки. Дозвольте їх не зачитувати, вони були проголошені у доповіді. Результати досліджень були використані при підготовці науково-дослідної роботи, з якою ми взяли участь у конкурсі «Вчимося заповідувати» та зайняли призове місце. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.